Привіт усім! Якщо ви не любите історію, але обожнюєте цікаві розповіді, залишайтеся з нами. Ми підготували для вас десять дивовижних фактів про Михайла Грушевського. По-перше, Грушевський був не просто істориком, а плідним письменником з понад дві тисячі творами. По-друге, він відіграв ключову роль у створенні Української Народної Республіки. По-третє, чи знали ви, що його неодноразово відправляли у заслання? По-четверте, він колись працював редактором таємної української газети. По-п'яте, Грушевський вільно володів шістьма мовами. По-шосте, він був палким прихильником освіти та заснував кілька шкіл. По-сьоме, він захоплювався археологією та керував кількома розкопками. По-восьме, він був членом понад двадцяти наукових товариств по всьому світу. По-дев'яте, вплив Грушевського поширювався за межі України, його поважали в усьому світі. І нарешті, його спадщина живе у незлічених вулицях.